Доброго ранку, доброго дня, доброго вчора, сьогодні, щодня. Хай лиш добро буде на світі, хай будуть завжди усміхнені діти. Дітки, сьогодні на занятті ми будемо з вами говорити про пори року. Давайте відгадаємо загадки і дізнаємося, чи добре ви знаєте, які є пори року. Тож, увага на екран. Чотири кольори мають, раз у 3 місяці барви міняють. Лід на річках, сніг на полях, віхола гуляє. Коли це буває? Так, взимку. Зима. Сонце палить, спека, дозріває жито. Яка це пора, діти? Звісно, це літо. Сонечко не хоче землю зігрівати, листячко пожовкло, стало опадати, часто дощик лється, птахи відлітають, на городі та у полі врожаї збирають. Осінь, вірно. У садках смачна малина, агруст, яблука, ожина, фрукти й зелень соковиті. Це смачні дарунки літа, так. Холодна, біла, лісу голива, скувала річку, струмок спинила. Зима, правильно, діти. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Ну, звісно, це весна. Молодці, дітки. Є чотири пори року: зима, квітуча весна, пекуче літо та барвиста осінь. Подивіться, дітки, на малюнок і скажіть, в яку пору року це буває? Коли грають у сніжки? Так, взимку. А коли можна їсти багато морозива? Звичайно, що влітку. А коли листячко жовтіє? Так, восени. А коли дерева розцвітають гарним цвітом? Звичайно, що весною. А коли Дід Мороз приходить?
Взимку, так. Тюльпани коли розцвітають? Весною, звичайно. А коли дітки йдуть у школу та в садочок? Так, восени. Коли можна досхочу купатися в морі чи в ставку? Літечком, звісно. Пора року прекрасна по-своєму. А скажіть, дітки, яка у нас зараз пора року? Так, осінь. Але поки що зміни у природі можуть здатися непомітними. Як і раніше яскраво світить сонечко, вдень тепло, квітнуть квіти і дерева вбрані у зелені шати. Нам ще все нагадує про літо, проте зміни, діти, все ж відбуваються. Вночі вже стало прохолодніше, вдень помітно стає коротшим, а ніч довшою. Травичка поступово втрачає своє яскраво-зелене забарвлення, а листочки неквапливо жовтіють та опадають з дерев. Тваринки вже готуються до зими, запасаються їжею, облаштовують місце для зимівлі. Достигають овочі та фрукти, птахи готуються відлетіти у теплі краї. Так, дітки, починається осінь. Вона щойно завітала і лише почала вносити свої зміни у природу. Та з кожним днем осені, діти, зміни у природі будуть ставати ще помітнішими та чарівнішими. Усі ці зміни ми з вами будемо спостерігати і говорити про них у наступних заняттях. Зараз до себе в гості нас хоче запросити фермер дідусь Макар. Він вирощує овочі та фрукти. Навесні він засіває город, висаджує розсаду, доглядає за садом. Улітку доглядає за городом, відганяє шкідників, прориває бур'яни та поливає весь свій урожай. А восени збирає урожай з городу і саду. Потім продає його на ринках та ярмарках. Дідусь Макар, він запитав мене, а чи знають мої дітки, де що росте? Я, звичайно ж, відповіла, що знають. Ви ж у мене такі молодці, все знаєте, правда ж? Давайте сьогодні пригадаємо. Отож, увага на екран. Дивимося уважно. Що це? Так, це капуста. А де капуста росте? В саду чи на городі?
Ну, звичайно ж, капуста росте на городі. А що це, фрукт чи овоч? Так, це фрукт. Дивимося далі. Що це? Картопля. А де картопля росте? На городі чи у саду? Так, звісно, на городі. А це овоч чи фрукт? Звичайно, це овоч. Що це таке? Так, це гарбуз. На городі росте чи у саду? Так, на городі. І це овоч. Звісно, дітки, молодці. Наступна картинка. Ось далі. Що це? Так, це буряк. А буряк росте у саду чи на городі? Звісно, що на городі. І це овоч. Так, молодці, дітки, з цим завданням справилися. Дивимося далі. Що це таке? Так, це яблуко. А яблуко де росте? На городі чи у саду? Ну, звісно ж, яблуко росте у саду. А овоч це чи фрукт? Звісно, це фрукт. Молодці, малята. Дивимося далі. Що це? Слива, вірно. А де росте слива? У саду. А овоч це чи фрукт? Ну, звичайно, слива – це фрукт. Наступна картинка. Що це? Ну, звичайно, кукурудза. А де росте кукурудза? На городі чи в саду? Росте кукурудза на городі, звичайно. А овоч це чи фрукт? Так, все вірно, це овоч. Наступна картинка. Що це? Абрикос, так. А де росте абрикос? На городі чи в саду?
Вірно, абрикос росте у саду. І це фрукт. Все правильно, дітки. Дивимося далі. Що це таке? Морква. А морква росте на городі чи в саду? Так, на городі. А фрукт це чи овоч? Звичайно, це овоч. Що це, дітки, таке? Так, вишня. А де росте вишня? У саду, звичайно. А овоч це чи фрукт? Ну, звісно, що вишні – це фрукти. Дивимось далі. Що це таке? Помідор. Вірно. А де росте помідор? Так, всі знають, що на городі. І це овоч. Наступна картинка. Грушка, вірно. Де росте грушка, дітки? Грушка росте на городі. Так? Ха, ні, звичайно. Грушка росте у саду, бо це фрукт. Молодці. Що це таке, діти? Огірочок. І він росте на городі. Бо це овоч, так, правильно, молодці. Усі відгадали овочі та фрукти. Бачиш, дідусю, малята знають багато назв овочів та фруктів і знають, що де росте. Дякую вам, малята! На цьому наше заняття скінчилося. Бувайте!